Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття малювання. А що ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь пізніше. А спочатку ми з вами пограємо в цікаву дидактичну гру. Будьте уважні!
На галявині малював художник, намалював метелика, але щось забув намалювати. Що саме? Вірно, крильця забув домалювати, тепер все вірно. Також художник намалював коника, але знов забув щось домалювати. Що забув домалювати художник? Вірно, він забув домалювати ніжки коникові. Тепер все добре. Також художник намалював бджілку, але знов забув щось домалювати. Що саме, малята? Вірно, він забув домалювати ріжки нашій бджілці. Молодці, малята, уважні. Ще художник намалював жучка сонечко. Чого в нього не вистачає? Вірно, малята, у жучка не вистачає краплинок на спинці. Молодці!
А що ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ця червона намистинка має спинку у краплинку. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Вірно, сонечко, молодці малята. Але перед початком зробимо з вами пальчикову гімнастику, яка так і називається «Сонечко». Тож приготували, будь ласка, свої долоньки.
Прилетіло сонечко на мої долоньки, крильця червоненькі, точечки чорненькі. По всіх пальчиках ходила, з мізинчика полетіло. Будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо малювати. Малювати ми з вами будемо ось таких сонечок. Для роботи нам знадобиться половина картоплі, фарба червона, чорна, зелена, пензлик, вушна паличка, аркуш для малювання та водичка. Розрізаємо картоплю навпіл.
Половину картоплини вмочуємо в червону фарбу або зафарбовуємо її пензликом і робимо відбитки по всьому аркушу паперу. Чорною фарбою пензликом намалюємо голівки нашим сонечкам. Ось так. Як гарно у нас виходить. Також чорною фарбою намалюємо тоненькі вусика нашим сонечкам. Намалюємо ось таку смужку на спинці у сонечок, і в нас вийдуть крильця. Також чорною фарбою домалюємо ніжки нашим сонечкам. Жовтою зеленою фарбою намалюємо навкруги травичку. Ось так. Вушною паличкою чорною фарбою поставимо краплинки на крильцях у сонечок. Білою фарбою також вушними паличками намалюємо оченята нашим сонечком. Ось така чудова робота вийшла.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. На все добре, мої любі!